Змова проти США. Дональд Трамп різко відреагував на парад у Пекіні, де зустрілись лідери Китаю, Росії та Північної Кореї.
А у Європі цього тижня знову працювали над гарантіями безпеки для України.
Володимир Зеленський вчергове провів телефонну розмову із Дональдом Трампом. Її учасниками стали й європейські лідери. Говорили про те, як примусити Кремль до миру, зокрема про посилення економічного тиску, аби перерізати фінансові потоки для російської військової машини. Крім того, Україна запропонувала Сполученим Штатам розглянути спеціальний формат для захисту українського неба. За підсумками розмови домовились про подальші контакти. Білий дім розглядає нові санкції проти Росії через масштабні бомбардування українських міст. Про це в ефірі Fox News заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. За його словами, після зустрічі на Алясці Путін пішов у протилежному напрямку, аніж очікували у Вашингтоні, і замість підготовки до діалогу посилив повітряні удари проти цивільного населення України. Тепер усі варіанти санкцій на столі, і адміністрація Трампа обіцяє уважно вивчити їх цього тижня.
Я думаю, що все вже на кону. Президент Путін після історичної зустрічі в Анкориджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери і президент Зеленський були у Білому домі, діяв цілком навпаки щодо того, що, як він заявляв, мав намір зробити. Фактично, він найбільш підлим та огидним способом посилив бомбардування.
Лідери Китаю, Росії та Північної Кореї змовилися проти США, про що свідчить їх перша спільна поява на військовому параді у Пекіні. Дональд Трамп різко відреагував на таку зустріч і доручив Пентагону підготувати заходи стримування, адже попри спроби американського президента налагодити діалог із Кремлем, партнерство Москви та Пекіна лише поглиблюється і дедалі більше нагадує військово-політичний альянс.
Президент доручив нам Міністерству оборони бути готовими перебудувати нашу армію і відновити стримування. Не тому, що ми хочемо конфлікту, а тому, що ми запобігаємо цьому тим, що ми готові. Ми гарантуємо, що американці в безпеці. Демонстрація парадів добре, але це, сподіваюсь, не виллється у реальний військовий конфлікт.
Від слова до діла. Угода про надра, яку Україна та США підписали навесні, нарешті почала працювати. Країни створили Раду інвестиційного фонду відбудови. Це спільна структура, яка інвестуватиме доходи від прибутку надр у відновлення української економіки. До складу ради увійшли по три представники з обох сторін, а перші пілотні проєкти планують вже цієї осені.
Рада затвердила правила роботи, сформувала комітети, а також надала повноваження на відкриття банківських рахунків фонду та вибору адміністратора й інвестиційного радника. Наступний крок – визначення проєктів для перших пілотних інвестицій. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України.
Американські війська залишаться у Польщі. Під час зустрічі в Білому домі з польським президентом Каролем Навроцьким Дональд Трамп заявив, що не має наміру виводити американських солдатів із країни, назвавши американсько-польські відносини дуже особливими. При цьому президент США додав, що питання виведення частини військ розглядається стосовно інших європейських країн. Дональд Трамп переносить штаб-квартиру космічного командування США із Колорадо до Алабами, завершивши чотирирічну суперечку між штатами. Новим домом для командування стане Гантсвіль, місто ракет, де у 50-х створювали перші американські супутники і ракети, зокрема й першу ракету із ядерною боєголовкою. Це рішення покликане підтримати лідерство США в освоєнні космосу.
Katie, congratulations.
Це приведе до створення понад 30 тисяч робочих місць в Алабамі й, можливо, значно більше, а також сотень мільйонів доларів інвестицій.
This will result in more than 30,000 Alabama jobs and probably much more than that, and hundreds of billions of dollars of investment.
Точніше, це навіть не мільйони, а мільярди і мільярди доларів.
Billions, because it can't be millions, billions and billions of dollars.
Головне, це рішення допоможе Америці захищатися й домінувати.
Most importantly, this decision will help America defend and dominate the.
Не Нобелівську премію, а справедливість прагне отримати президент США. Дональд Трамп вважає, що вже зробив достатньо, аби її заслужити, і підкреслює, що для нього головне не міжнародне визнання, а ставлення американців. Попри це, Білий дім офіційно висунув Трампа на здобуття престижної нагороди за вміння зупиняти війни. Дональд Трамп жартома прокоментував чутки про власну смерть, що виникли після його короткочасної відсутності на публіці. Відкидаючи припущення про проблеми зі здоров'ям, президент заявив, що почувається краще, ніж будь-коли в житті.
There must be something wrong with him.
Чув, що таке говорили. Це божевілля.
Biden didn't do it for months. You wouldn't see him.
Минулого тижня я дав кілька прес-конференцій, усі пройшли успішно.
And nobody ever said there was ever anything wrong with him. A week, he wasn't in shape.
Потім 2 дні не виступав і вже почали казати, з ним щось не так.
No, I heard that. I get reports.
Байден міг не проводити їх місяцями, і ніхто не питав, чи він у нормі.
Now, you knew I did an interview that lasted for about an hour and a half with.
У Конгресі США оприлюднили понад 30 тисяч документів у справі Джефрі Епштейна, що викликало новий резонанс. Матеріали містять протоколи свідчень та імена, які могли бути причетні до скандальних вечірок на його приватному острові. Попри те, що прихильники Дональда Трампа роками вимагали оприлюднити список гостей, Міністерство юстиції заявило, що доказів існування такого переліку чи шантажу не знайдено. Подальше розкриття документів може бути обмежене через чутливість даних, зокрема щодо жертв насильства. Аню, а що там у ЄС?
Юро, а Європа обговорює створення багатонаціональних сил для України за підтримки США. Це одна з умов безпекових гарантій, про які йшлося у Парижі під час зустрічі коаліції рішучих. Участь у ній особисто взяли президенти Франції, Фінляндії, прем'єри Бельгії, Нідерландів, Данії, Польщі, Іспанії, також очільники Євроради та Єврокомісії. Прилетів і Володимир Зеленський. Онлайн долучилися представники ще 20 країн. Заразом у французькій столиці відбулися і переговори безпекових радників за участі спецпредставника президента США Стіва Уіткофа. За результатами засідань вирішили посилити українську армію та її оборонний потенціал. Окремим пунктом винесене і наше членство у ЄС.
Водночас президент Макрон повідомив, що вже 35 країн готові надати Україні гарантії безпеки. Із них 26 – надіслати війська або допомогти засобами підтримки цих сил.
Ці сили не мають на меті вести війну проти Росії, але вони повинні гарантувати мир і подавати чіткий стратегічний сигнал. Вони будуть розгорнуті в рамках режиму припинення вогню не на лінії фронту, а у визначених географічних зонах. Проте їхня мета – запобігти будь-якій новій великій агресії та чітко залучити 26 держав у забезпечення довгострокової безпеки України.
Присутність, як я сказав, вона різна. Вона як в небі, на морі, так і на землі. І також ми обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати, це backstop Америки. Ми хочемо, розраховуємо, ми дуже вдячні, що Америка підтримує і є частиною гарантій безпеки для України.
Позачергове засідання Ради Україна-НАТО на рівні політичних радників відбулося у Брюсселі. Країни ЄС засудили обстріли українських міст та вбивства цивільного населення і домовилися чинити ще більший тиск на агресора. Україна також просила партнерів посилити ППО. Через ракетні обстріли Росією української території цього тижня сусідня Польща піднімала у повітря авіацію і приводила у бойову готовність протиповітряну оборону. У Копенгагені відбувся саміт лідерів країн Північної Європи та Балтії, де за участі президента України обговорювалася наша євроінтеграція. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила, що Україна виконала всі необхідні умови і готова до початку переговорів. Однак цей процес блокує Угорщина, тому Литва закликає країни ЄС діяти без згоди Будапешта. Нові санкції від Великої Британії за депортацію українських дітей. Під обмеження потрапили мати очільника Чечні Рамзана Кадирова та фонд його батька Ахмата Кадирова. За офіційними даними, на окупованих РФ територіях перебуває понад 20 тисяч неповнолітніх українців, тоді як уповноважена Верховної Ради з прав дитини називає цифру у 300 тисяч депортованих. Словацький прем'єр Роберт Фіцо став єдиним лідером ЄС, хто у Пекіні зустрівся із російським диктатором. Путін цим рандеву імітував зацікавленість у мирних переговорах щодо України, вважають в Американському інституті вивчення війни. Відомо, що Фіцо обговорював із Путіним обстріли газогону «Дружба» та висловив зацікавленість у співпраці США і РФ в будівництві нової АЕС у Словаччині. У ЄС заявили, що не мають відношення до його поїздки на поклон Путіну.
Гроші на закупівлю американської зброї для України виділить Люксембург. Країна приєдналася до ініціативи НАТО з оборонної підтримки нашої держави. А от Чехія щорічно протягом наступних 4 років надаватиме понад 40 мільйонів євро на відновлення України. Велика Британія також спрямувала на допомогу 1,3 мільярди доларів від заморожених росактивів.
Це дозволило поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет протиповітряної оборони, запасні частини та укласти нові контракти на технічне обслуговування, ремонт обладнання та транспортних засобів. Із заяви уряду Великої Британії.
Літак президентки Єврокомісії екстрено приземлився у Болгарії через відмову навігації. Пілоту довелося посадити борт, використовуючи паперові карти. Болгарська влада підтвердила, мало місце зовнішнє втручання в мережу. Підозрюють, що це Росія доклала рук. Фон дер Ляєн подорожувала прифронтовими країнами, щоб обговорити посилення оборони Євросоюзу. У Кремлі ж цей інцидент назвали вигадкою.
Загроза з боку Росії зростає з кожним днем. Не будемо наївними. Зараз ми всі в безпеці. Думаємо, що знаходимося далеко від Росії, але насправді ми зовсім поряд.
Трагедія у Лісабоні. З рейок зійшов популярний серед туристів фунікулер. Загинуло 17 людей. Серед них один українець. Ще понад 20 осіб постраждало. В Португалії оголосили жалобу. Ось таким насиченим на події був цей тиждень. Тиждень важливих зустрічей, пошуків рішень.
Нових альянсів та реакції на них.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Адже ці події важливі і для України.